Вітаю вас, любі друзі! Вчора я показувала вам свої майбутні шкарпетки з курчатками, а сьогодні з котиками. Ну, такий маленький зоопарк в мене збирається, і мені це подобається. Не знаю чому, але потягнуло мене на щось таке простеньке, наївне і трошки, мабуть, кумедне. Ну, що є, то є. Але ці шкарпетки в мене просуваються швидше, тому що одна вже пов'язана, ось дивіться, тут вона цілком вся в котиках, бачите, верх шкарпетки доволі високий, ось десь, ну, приблизно п'ятнадцять сантиметрів. А, резинку пов'язала спицями два міліметри, далі перейшла на два з половиною, проста п'яточка бумеранг і звичайне стрічкове закриття мисочку. Ось котики, котики на будь-який смак котики. Що стосується ниточок, то це твід, сто відсотків англійська вовна. З цих ниточок я пов'язала шкарпетки з лебідками. І тут вже на котиках, ну, суцільний мікс. Напіввовна, ось це, це вовна, і далі напіввовна. Ну, таке. Але взагалом виходять дуже теплі, дуже класнючі шкарпеточки. Ось це ще другий проєкт у мене зараз в роботі. Я планую ще третій. Незабаром і ним поділюся, <laughs> щойно тільки приготую ниточки, тому що там треба розпустити ще светрик. Буде щось цікаве, і це будуть не шкарпетки. Тож, тримаю інтригу. Чекайте, друзі, незабаром.